Мгм. Ну що, будемо починати, діти?
Так.
Так, давайте. Налаштовані у нас на таку цікаву бесіду. У нас вже не заняття, діти, а буде такий у нас формат цікаве спілкування, щось будемо спілкуватися, грати в ігри. Ну і обов'язково наша бути руханка. А починаю наше спілкування, діти, я із, знаєте, я кажу, відпочивати літом, будете десь подорожувати, або десь грати на вулиці і будете знаходитись, заводити якісь знайомства нові, зустрічати друзів нових, так? Якісь знайомства. Тому у нас сьогодні така цікава бесіда про секрети дружби. Діти, а ви знаєте, <clears throat> що таке дружба і для чого вона потрібна?
Так.
Так.
Так, але давайте спочатку ми з вами почнемо наше спілкування з привітання. Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю рано привітало, добрий день сказало всім. І я всім кажу, діти, добрий день. Рада вас вітати сьогодні. І наше будемо з вами, продовжуємо тему говорити. Я кажу, а для чого вам дружба і що таке дружба, ви знаєте?
Так.
А для чого дружба? А для чого дружба? Хто знає?
Весело грати.
Щоб весело грати, а ще для чого?
Щоб підтримувати одне одного.
Так, є такі якості дружби, щоб підтримати одне одного. А ще більше хочете дізнатися, хто такі друзі і потрібні нам друзі чи не потрібно, як вміти дружити, так? Я вам, діти, пропоную пограти в таку гру цікаву, де будуть з'являтися зображення, чи вмієш ти дружити. І якщо ви не згодні з цією картинкою, ситуацією, яка, ми показуємо пальчик вниз, а якщо згодні, то показуємо ОК. Домовились? Наприклад, товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати.
Так.
Так чи ні?
Я не згодна з цим.
Так, це не друзі так ведуть себе, да? Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Ви згодні?
Так.
Чи ні? Так, з другом веселіше, так? Проводити час. Слід другові допомагати в пригоді завжди, погоді завжди захищати, да? Треба друг другу, як казали, взаємодіяти, допомагати. Робіть добро, і великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Да? Не тільки люди між собою, діти стають друзями, але й допомагати що тваринам, теж можна з тваринками дружити, так, діти? Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Ви згодні? Якщо хлопчик з дівчинкою дружить, так робити можна?
Ні.
Ні, не можна, так? Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритися, не варто з друзями сваритися. Да? Бувають сварки, але краще, коли швидше домовитись і помиритись. Да? Не кидайте ви друга у біді, він допоможе і вам колись тоді. Да? Не соромитися, треба кричати, якщо потребуєте допомогу, кричати «Допоможіть!» Да? Так що, діти, я бачу, що ви знаєте, що таке дружба, знаєте, для чого потрібна дружба, да? Що треба що? Дружити, так? І це що? Весело. Дружба – це коли ти ділишся з кимось іграшками, якісь спільні ігри у вас, да, є цікаві. Бо тому що для справжнього друга знайти важко, так, діти, з яким вам було би весело, але ще важче, діти, зберегти цю дружбу, да? Щоб вам було домовлятися, щоб у вас були якісь спільні теми, да, не були. А яка у вас асоціація з кольором? Яким можна порівняти дружбу, з яким кольором? От Діана, Ульяна, Русланчик.
Зелений.
Мама. Я б з рожевим.
Хтось з рожевим, і ще яка? Яка фарба ще?
Зелений.
Зелений.
Зелений, так, бо літо, да?
Фіолетовий.
Фіолетовий, рожевий, зелений, жовтий підходить колір для дружби, діти?
Так. Так.
А з якою погодою ви можете порівняти дружбу, діти?
Сонечко.
Так, сонечко, мені теж асоціація дружби сонечко. А з якою тваринкою ми можемо порівняти дружбу?
Котик чи собачка.
Так, мені теж визиває емоції, це песик, да, тваринка з песиком. Песик, він такий дружній, як не правду кажуть, да, що собака – це хто?
І котик.
Друг людини на все життя, да?
Тому у нас така асоціація, да, з ось такими і фарби такі.
Так класно.
Ні в кого чорної фарби немає про дружбу, якщо думаєте, ні? Ніхто не уявляє?
Ні.
Так, це сумно, так? Ще вам пропоную, діти, погляньте уважно на картинки. Зараз будуть перед вами картинки ситуації, де будуть дружні відносини, і треба буде знайти зайву картинку, так? І сказати, чому це зайва картинка. Так, от подивіться. Три картинки, і як ви гадаєте, яка з цих картинок зайва?
Третя.
А чому третя, як ви думаєте, діти?
Третє.
Хлопчик одне в одного забирає іграшки.
Так, вони не могли домовитися, да, і на дружні стосунки тут зовсім не схоже. Так, я теж згодна, це третя картинка, так. Так, а на цій картинці яка зайва, як ви гадаєте?
Овощі.
На хмуру.
Друга.
Второе.
А чому друга? Що там не так, діти?
Вони зляться.
Так, вони зляться один на одного.
Так.
Щось вони посперечалися, видно, і не хочуть миритися, так? Так, не підходить нам картинка ця. А ця?
Так, я згодна.
Так.
Первое.
Картинка зайва.
Так. А чому ця картинка не підходить для друзів?
Языки показывают.
З хлопчиком одне одному показують язик.
Да? Дразняться. А бувають такі ситуації, да, коли хлопчик або хлопчики, або дівчатка між собою дразняться, щось не поділили, да? І таке буває.
Так.
Так. Діти, знаєте, а ще дружба асоціюється мене з квіткою. Да? Дружба схожа на квітку, і зараз ми з вами знайдемо секрети дружби. Так? І перший секрет, подивіться, як ви гадаєте, що це за секрет?
Смайлик.
Смайлик, а який смайлик тут?
Смайлик.
Так, усміхається, да? Коли, наприклад, ви приходите на дитячий майданчик, і ви там незнайомий, так, для вас, і незнайомі діти там, і ви поглядом можете зустрітись з якимось там дитиною, хлопчик або дівчинка, і ви посміхнулись, і в зворотньому до вас посміхнулися, і ви вже хочете з такою дитиною що? Подружитися, да? Бо тому що самому все-таки не так весело гратися, а коли з кимось ти знаходиш спільну мову, то ви знайомитесь і граєтесь. Да? Тому перший секрет, діти, дружби – це посмішка. Так? Можна без слів посміхнутися і вже починаєте разом грати, да? Знайомитися.
А ще, коли, наприклад, уже знайомі, да, ви можете один одним привітатись, як сказати? Добрий ранок, да, коли в садочок приходить, добрий день, або привіт, або помахати ручкою. Да? Другий секрет – це, діти, привітання. Да? Тому що коли ви бачите знайомого когось з садочка, підете в школу, з школи буде ваші однокласники, можна просто помахати ручкою, і ви вже будете знати, бачити, що це ваші знайомі, так? Або з двору хто з ким там грається. А наступне привітання, діти, це секрет. Ось така історія. Послухайте уважно. Петро і Олексій – друзі. Вони мешкають в одному дворі. Якось Петро взяв цукерки і пішов гуляти в двір, а Олексій уже гуляв і їв морозиво. Побачивши Петра, Олексій заховав морозиво за спину. А <clears throat> Петро підбіг і пригостив Олексія цукерками. Як ви вважаєте, хто справжній із них друг? Олексій, який, побачивши Петра, заховав морозиво, чи Петро, який, побачивши Олексія, підбіг і пригостив його цукерками?
Петро.
Так. Як ви гадаєте, який в нього був?
Справжні друзі діляться.
Так, молодець, так. І ще є ось така секретики, да, треба ділитися, да, з друзями. От це дуже така якість добра, що не треба бути жадіною, да, або ділитися. Ділитися можна не тільки іграшками, діти, а й солодощами, а й знаннями, вміннями, якимись історіями, да, щось цікаве розказати, порадою, так? Бути щедрим, так? Бути щедрим. Це якість називається бути щедрим. Щедрим, як сонечко, яке нас щедро дарує своїм теплом, світлом усіх, да, від якого нам дуже тепло і затишно, коли воно світить. І наш останній секрет, подивіться, діти, це символ серця. Символ серця, діти, це дружба, взаємодопомога, да? Це веселе спілкування, бажати допомагати один одному, підтримувати, молодець, тяжку хвилину.
Підтримувати один одного.
Друг – це той, хто тебе розуміє, хто тебе підтримає. Ось такі секрети, діти, дружби. Давайте ще раз ви мені скажете секрети дружби, які ви запам'ятали. Самий перший.
Запам'ятали.
Усмішка, да?
Да.
Усмішка. Потім ще якийсь секрет.
Привітання.
Привітання. І ще якийсь секрет ділитися. Який це секрет?
Хороший.
Щедрість. Бути щедрим, так, до своїх друзів. І останній секрет у нас, діти, це що?
Серце.
Серце. Серце багато якостей дарує, да? Доброту, любов, ось оці всі якості воно збирає в собі і привітливість, і посмішку, і щедрість, да? Збирає останній секрет – це серце. Так, діти? Ну, бувають такі ситуації, діти, коли ну, посварилися друзі, да? Але щоб помиритися, я вам пропоную ось такі гарні мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помиримося. Може, комусь знайома одна з таких мирилок, хтось знає? Чи може свою хтось розкаже мирилку, як ви миритесь?
А я одну з цих мирилок якось
А если буду кусать?
Марись, больше не мирись.
бачила у мультику.
Діти, вони зустрічаються і в мультиках, і в казочках, а ще да, мизинчиками каже, давай помиримо, мирись, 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 і більше не дерись, да?
Не Марись, Марись, Марись. Если будешь драться, буду кусаться.
Мгм. А кусаться ни при чем, буду драться кирпичом, да? <laughs> Ось такі.
А кусаться не будешь? А кирпич ломается.
І дружба починається. Так, і дружба починається. Ось такі мирилочки, да? І більше не хочеться ні з ким сваритися, да? Тому що дружба багато емоцій, які визиває у нас дружба. Да? Ми казали посмішку, бажання бігти на майданчик, зустрітися знову з цим другом, погратися, так, діти? Чи не так?
Так.
Так. А ще я вас пропоную пограти в ще одну гру, яка називається «Дружба, так чи ні?». Тут теж будуть, діти, з'являтися картинки, ситуації, і вам треба сказати, це дружні відносини чи не дружні. Теж показувати лайк. Згодні показуємо пальчик вверх, да? А не згодні пальчик великий вниз. Так? Я буду зачитувати ці всі, озвучувати ситуації, а ви просто уважними будьте. Добре?
Так.
Розумнички, молодці. Допомогти піднятися тому, хто впав. Так. <clears throat> Забирати іграшки у своїх друзів. Штовхатися. Дарувати квіти подрузі. Сміятися у негараздах подруги. Пропонувати другові пограти в футбол. Сміятися з подружки, яка носить окуляри. Пригощати друзів цукерками. Дразнитися. Не розмовляти через образи. Дарувати подарунки просто так. Будувати щось разом з друзями. Корчити гримаси. Придумати своє власне привітання. Дарувати хороший настрій і емоції. Да? Тому що коли вам приємно з цими гратися дітками, так? То хочеться більше спілкуватися. Да? Скажіть мені, будь ласка, а в когось є такий друг чи подруга, з яким вам дуже-дуже хочеться зустрічатися кожного дня?
Є.
Нема ще таких друзів?
Ні, у меня є.
Нема ще? Ну, я думаю, що в тебе все попереду.
Є.
Попереду, Русланчик. І коли ти підеш до школи, я бажаю вам обов'язково зустріти там гарних, Тимурчик, тобі, всім-всім діткам вам бажаю гарних друзів, з якими вам буде весело,
У мене є.
У меня є, друзі.
поділитися якимось, може, секретами навіть. У вас ж бувають такі маленькі секретики, які ви, ну, напевно, хочеться поділитися з другом, да? Подивилися якийсь мультик, хочеться його обсудити, граєте в ігри, да, теж хочеться розповісти, да, які ігри ви граєте.
Так.
Тому я бажаю вам, діти, зустріти таких друзів, вірних надовго, і щоб вам була взаємотаке розуміння, взаємопідтримка, щоб ви весело ганяти на велосипедах, там, на скейтах, на роликах. Да? І навіть коли друзі можуть бути з інших країн, це теж веселе спілкування, тому що зараз зв'язок, інтернет, да, який нам дає змогу спілкуватися навіть, якщо ваш друг або подруга знаходиться в іншій країні або в іншому місті. Так? Діти, а що у вас запам'яталося про дружбу сьогодні?
Так.
Ми з вами говорили, які цікавинки вам запам'ятались?
Я запам'ятав, що надо.
Треба миритися. Не сваритися.
Так, одне із важливих, так не сваритися. А якщо посварилися, то що, треба
Миритися.
миритися, щоб було цікаво.
Я запам'ятав, що нельзя драться.
Так, це не дуже хороша якість в дружбі, да? І можна не знайти собі справжнього другу, якщо
Не можна забирати іграшки.
так, краще домовлятися, да? Або поділитися, обмінятися іграшками, да? Якщо хочеться навіть іншою пограти.
Не можна драться.
Молодці. Так. А жадничать – це хороша якість, добра?
Ні.
Ні, не дуже добра. Це зовсім не добра, да, якість, так. А як друга, от ви хочете подружитися, але соромитесь підійти, що спочатку, з чого можна почати дружити, діти? Саме найперше.
Миритися.
Посміхнутися.
Ні, ви ще не знаєте цю дитину, ви ще не знаєте цього хлопчика або дівчинку, але вам так
Помиритися.
Посміхнутися.
Просити мовчати.
посміхнутися, так, дружба починається з посмішки. Посміхнутися і побачить та дитина, хлопчик або дівчина, що ви налаштовані дружити, і починаєте, посміхнулися, і до вас посміхнулися, і у вас вже буде зав'язаний такий маленький зв'язок, да, що ви почнете разом спілкування через посмішку. А зараз пропоную вам трошки відпочити під таку веселу руханку, яка називається «Дружба єднає». Спеціально така от руханка про друзів. Давайте будемо рухатися під веселу музику, тому що літо хочеться під таку музику спілкуватися. Так. Тому якраз пора року, літо все, да, все розквітне, пейзаж. Тому бажаю весело потанцювати. <laughs> І посміхайтеся.
Листи, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія. Разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято. Мир несе любов нам, друзів нас багато. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий.
Відпочили? Дякую, діти, що ви сьогодні завітали, що за вам за цікаве спілкування. Я вам бажаю кожен день літа проводити весело, активно, цікаво. І чекаю вас на наступному тижні. І чекаю від вас розповіді, що у вас цікавого проходить, як літо у вас. До побачення, всім гарного дня.
До побачення.
І сонячного.
До побачення.
До побачення, до побачення, мої хороші.